Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Alberta Kontakt». Мене звати Максим Боровський. Різдвяні страви, пісні, подарунки, сімейні вечері – все це є українським Різдвом. І, звісно ж, не може бути Різдва без колядок і колядувальників. І саме про колядки, про відзначення культури українського свята буде сьогоднішня програма. Ми розповімо і покажемо, як пройшов концерт колядок в Українській католицькій катедрі святого Йосафата. Просимо до перегляду. Концерт різдвяних колядок розпочали з промов від організаторки події Люби Бойко-Белл та ведучої вечора Софії Овчаренко. Після гарних вступних слів усі присутні заспівали «Бог предвічний».
Засновано в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, понад п'ятдесят років тому. І що концерт коляд був першим концертом товариства тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Цей концерт був і є тривалою традицією різдвяних святкувань української громади в Едмонтоні. Ціль, на яку збираємо придвер'я, міст надії, поміч потребуючим дітям в Україні, почала в дві тисячі першому році добродійка Люба Ковальчик при Едмонтонській католицькій єпархії із співпрацею і адміністрацією сестер служебниць України.
Поліція вели боротьбу з колядою в українських церквах і розганяли колядників під час Різдва. Безбожний радянський режим строго забороняв релігійні святкування, але після проголошення незалежності України нарід повернувся до прадавніх традицій українського Різдва.
Після того, як концерт було урочисто відкрито, до центру катедри виступили перші гурти – хор Української католицької катедри святого Йосафата, рідна школа парафії святого Юрія Переможця, хор Української православної катедри святого Івана Хрестителя та курси українознавства імені Івана Франка.
Мене звати Ірина Тарнавська, я є заступник голови Українського музичного товариства Альберти. Наш концерт відбувся у катедрі Святого Йосафата в місті Едмонтоні. Музичне товариство зорганізувалося тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, а чотирнадцятого січня сімдесят третього року відбувся перший концерт різдвяний, перший концерт коляд, щедрівок, віршиків, декламацій і так далі. Отже, можна сказати, ми цього року святкуємо наше п'ятдесятиліття існування, і це менше більше сорок п'ятий, може, концерт, бо були декілька років, що воно не, не відбувалося через різні причини.
А зараз у нас буде коротка рекламна пауза, але не перемикайтеся, оскільки далі на вас чекає ще багато цікавого. На ваших екранах знову телепрограма «Альберта Контакт» з другою частиною нашої передачі про концерт колядок в місті Едмонтон. Після перших гуртів виступили хор «Верховина» при спілці української молоді, хор парафії Святого Василія Великого, а також капела бандуристок «Феєрія» і український народний хор «Вітер».
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопі холодній неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Лікуй наші. Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, ти вез в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир в Україні своїй принеси.
Ми дуже щасливі, що у нас є Галина Котович, котра робить сценарій, пише сценарій. І в тому сценарію вона різні-різні um, традиції а, а, вкладає. І, ну, наша молода, а, як то сказати, провідниця сьогодні, господиня, ведуча, це все читали. Ми маємо нагоду, щоб кожний хор виступив зі своїми найкращими колядами, щедрівками. Цього року ми багато чули нового репертуару. Тепер ми маємо трошки кращий зв'язок з композиторами в Україні, і люди мають нагоду е, від них новий репертуар брати. Також наша ведуча трошки читала в англійській мові, бо хоча тут усі хори співають по-українському, це не значить, що усі члени всіх хорів розуміють по-українському, співати можуть. А може декотрі є друге, третє покоління. Отже, це трошки, що в англійській мові а ми також мали ну, пояснення наших традицій, що це коляди, що це щедрівки. І я думаю, що наш концерт дуже-дуже успішно вдався.
А зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати ще більше виступів, гуртів та хорів. Шановні глядачі, це фінальна частина нашої програми «Альберта Контакт» про концерт колядок у катедрі Святого Йосафата у місті Едмонтон. Приємного перегляду!
В нас сьогодні виступали ще молоді і старші, було дуже різноманітні, аж від п'яти літ виступали. Навіть я ходила до рідної школи, я пам'ятаю, співала з ними. То дуже спеціально було, що такі різні хори у нас співали, і ще бандуристи, і на віолончелі грали. Я думаю, що в нас дуже важливо тримати цю традицію, що ми тут виступаємо кожного року. А це дітям дуже важливо, щоб вони навчилися про традицію в Україні. І якщо тут в українці, українці в Канаді не святкували такі свята, то що буде?
Останні виступили хор Дніпро, камерний хор капела Кирія, хор при парафії святого Василія Нове життя та хор парафії святого Юрія Переможця. До речі, хор Нове життя виступили з новою колядою під назвою «Там в Бахмуті».
Це була молитва, подвійна молитва, як ми знаємо, коли молимось, коли співаємо наші молитви, молимось подвійно. Якраз вони нам це дали сьогодні, цього пообід, цього пообіддя, дали нам цю можливість знову разом молитися і продовжувати ці наші, це, ці наші святкування Богоявління. Тобто дали нам можливість сказати, що так, Бог є з нами, Бог є живий, Бог є тут, і ми радіємо задля цього. Раділи ми сьогодні по обіді в той час і продовжуємо прославлювати нашого Господа своїми молитвами і всім тим, що Він нам дає.
О, я думаю, що це дуже потрібно. І дякую Богу, що я маю можливість навчати дітей саме в Канаді, українських дітей, які вчити їх української пісні, української колядки. І ми мали можливість сьогодні показати те, що ми вчимо на курсах українознавства імені Івана Франка в Едмонтоні. Наші діти сьогодні виконували дві колядки «Спи, Ісусе, спи» і «Нічка та радісна». Діти з захопленням, і їх дуже було багато, виконували цю ці коляди. І я тішуся тим, тому що ми так прищеплюємо любов до наших традицій, традицій українських. Так? І я, я вважаю, що це дуже потрібне.
А закривався концерт спільним співом коляди під назвою «Во Вифлеємі». Наша телепрограма «Альберта Контакт» майже завершилася. Ми сподіваємося, що вам було цікаво дізнатися про те, як громада Едмонтону відзначає та шанує традиції нашої рідної України. Якщо вам сподобалося, не пропускайте наші наступні передачі і слідкуйте за ютуб-каналом Альберта Контакт. На ньому публікуються всі репортажі з міста Едмонтон. А на цьому все. До зустрічі наступного тижня. Слава Україні! Все буде Україна!